Є. Так, листочок у нас буде ось так вертикально, а папуга буде летіти ось так трошечки на бік.
Угу.
Тобто він не прям вверх летить, не прямо так в сторону, а він ніби по діагоналі розміщений. Тому нам важливо провести лінію, на якій ми будемо його малювати. От така діагональна лінія. Ну, майже діагональ. Діагональ – це від кутика до кутика, а у нас ось так.
Провела.
Папуга. Молодець. Так, і намалюємо лінію крил. Да, щоб нам важливо, щоб фарбами нам було легко то робити. Ми ще намалюємо лінію крил.
Покажіть.
Показую. Дивіться, проводите теж її отак навскоси. Що тут важливо, щоб були однакові довжина крил. Ось ця частинка і ось ця однакові. Тут важливо напрямок. В когось буде більш, розвернуті ці лінії. Але важливо, щоб довжина однакова. Виміряйте. Це можна робити за допомогою олівчика. Ось так прикладати, да, де у вас частинка і сюди. Можна лінійкою, можна олівчиком, кому як зручно. Так, оце все, що ми побудуємо олівцем. Все інше я вам покажу фарбами. Насправді це легко, ви будете повторювати за мною.
Добре.
Добре. Якщо всі намалювали, будемо фарбою. Якщо хтось не намалював, кажіть, я ще ні.
Я намалювала.
Угу, молодець. Я думаю, готово. Так, тоді беремо, почнемо ми з червоної фарби. Давайте відкривайте червону фарбу.
Угу.
Беремо кісточку, якусь середню. Якусь таку середню. Може бути пласка, може бути кругленька. Давайте якусь середню візьмемо, яка у вас зручна. І почнемо малювати голову.
Давайте, я хочу малювати вже.
<laughs> Я знаю, що ти хочеш малювати. Так, він нас дивиться вниз. Отак, зараз, щоб я правильно вам показала. Ось так. Це в нас буде голова, можна замалювати одразу. Не забуваємо водичку додавати. Я кожного разу беру потрошечки водички, щоб фарба була отака Рідка. Так, це в нас буде голова. І ми
Я хочу дещо стерти.
ну, стирай. Тут під фарбою не дуже видно буде олівець, тому не обов'язково стирати, щоб ти розуміла, де тобі треба малювати. Дивіться, ось так.
Я дещо треба, мені дещо інше треба стерти.
Ну, стирай. Ось тут в нас це тулуб, частинка тулуба. Ось так малюємо. А тут буде ще хвостик. Тобто не до самого кінця залишай місце для хвостика.
Добре.
І частинка крил. Я повторюю, ви можете кольори, от, наприклад, можливо, хтось хоче жовтим кольором далі. От зараз ми будемо малювати таким салатовим. Можливо, хтось хоче жовтий взяти колір. Але я хочу жовтий, я зараз візьму жовтий. Ви можете будь-який інший. Ось так, ще крила трошки підмалювали. На що вам це схоже зараз? Ну, не на папугу точно, а на що схоже?
На маленьке пташенятко.
Кому ще, в кого яка асоціація? На літак мені чимось схоже.
Мені на ластівку.
Мені теж.
На ластівку. Ага. Добре. Так, ця частинка готова. Я хочу далі жовтий колір. Ви можете будь-які інші свої. Так, але кісточку візьмемо товстішу. Бачите, це буде за маленька. Треба товстіший ворс. Наприклад, ось такою я спробую. Намочуємо її. Беремо трошки фарби.
Зараз я кістю виберу.
Яка є? От ти пробуй, яка тобі буде зручна. Дивіться. І ось такими рухами. Тут ми вже просто прикладаємо кісточку. Не замальовуємо все, а ніби отакі тільки відтиски кісточки робимо, щоб було схоже на крила.
Зараз рукою виберу.
Вибирай. Так, ось так.
Все виберу.
Всі зробили цим кольором. Наступним, так? Отут ще трошки додамо жовтого. Ось так можна.
Є. І беремо наступний колір. Можна синій брати, блакитний, можна інший.
Я змінила іншим кольором.
Можна.
Помаранчевий.
Я синій беру. Можна помаранчевий. Так, це наступний колір, третій. Фарба у вас має бути рідка, бо в мене синя, наприклад, вона підсохла, і мені її трошки треба розмішати.
Я вибрала рожевий.
І так само, тільки, дивіться, тільки робимо далі як. Тут коротесенькі, уважно дивіться, такі коротесенькі. Якщо у вас змішується трошки фарба, нехай вона змішується. От в мене трошки зараз мокра, жовтий мокрий, і вони трошки змішуються. Нехай так буде, нічого страшного. А далі будемо робити товстіші, довші. Це ніби крильця в нас. Ну, не ніби, а крильця ми малюємо зараз. Отут я хочу більше додати. Пір'їнок. Це у нас пір'їнки. От такі довші, довші пір'їнки. Так, зараз я їх порівняю. Щоб виходило, прям крило виходило. Коротші і довші, довші, довші. Не поспішайте, спочатку зрозумійте, як вам це треба зробити.
Я зробила рожевим.
Знов хорошо, коротенькі. І далі продовжуємо довші, довші.
Я вже зробила.
Отак. Молодець. Довші, довші, чим подовші. І близесенько один біля одного. Тепер додамо, ну зараз хвилинку почекаю, не всі точно зробили. Зараз буде хвостик.
Угу.
Червоним ми ще зробимо хвостик. Тут ще червоний колір. Червоний, а тоді знову синій.
Добре, зараз. Червоний, червоний, лай, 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 лай. Червоний, червоний.
Теж ось так. Так, Аліса, будь ласка, виключи поки що мікрофон, будь ласочка. Бо бач, всі слухають уважно. Якщо якісь запитання, ми включаємо мікрофон, якщо якісь виникають запитання. А так, уважно я ж все пояснюю, добре? Тут вужче, а сюди трошечки розширяємо. Хвостик буде такий пухнастий. Тому ніби такий трикутничок виходить. Є червоний і зараз синій. А ми ще отак трошки продовжимо його. От тут. Отак. А потім вже синім. Нехай підсохне ось тут трошки. Важливо, щоб підсохло, нічого не розтікалось зараз.
Повернемося до голови.
Я зміню колір.
Білий. Давайте відкриємо білий колір. Білий. Так. І меншу кісточку можна взяти. Зараз будемо малювати тут на голові інший колір на голові, тому можна меншу кісточку. Дивіться, по червоному оця частинка, ніби де око буде. Вони будуть трошки між собою змішуватися, але нічого страшного, ми потім ще раз перекриємо. Так, ось так. От. Якщо змішується прямо рожевий у вас виходить, потім просто ще раз зробимо білим, нічого страшного. Гуаш, вона змішується між собою. Можемо до хвостика повернутися. Я беру знову товсту кісточку і синю фарбу. Так. І робимо ось такий хвостик, дивіться, по сторонам. Пухнастий, гарний, великий хвостик. Отак ви притискаєте і проводите. Притискаємо і проводимо. Притискаємо і проводимо. Дивіться, який пухнастий, гарний, справжній в нас виходить папуга. Так, нехай трошки підсохне фарба. Хто хоче, от мені що?
А я воно трошки змішується.
Нехай змішується. Я отут трошечки ще синього поверх додам. Синій плюс червоний, в когось вийде фіолетовий, в когось коричневий, тому що різні у вас відтіночки червоного і синього. Ну, такий гарний колір, тому можна ще поверх, хто так хоче. Далі я ще один шар зроблю от білим, щоб був прям тут світліший колір. Не рожевий прям, а от такий світліший. Є.
Зараз.
І намалюємо дзьоб. Чорна фарба нам потрібна. Якщо хтось не встигає, кажіть, чорна фарба, щоб дзьобик намалювати.
Беріть тоншу кісточку, не саму товсту. Тут уважно. Давайте ми отак крапочку маленьку поставимо, де око буде. Дивіться, щоб у вас кісточка без водички була, бо якщо водички багато, потече. Поставимо крапочку отаку. Це в нас око. Ми будемо розуміти, де буде око. Трошки більше я його потім зроблю. І дзьоб в папуги, дивіться, аж звідси я малюю. Тут не поспішайте, щоб ви схожий намалювали. І отакий великий. Уважно подивіться, який дзьоб в папуги. Це верхня частинка, зараз буде ще нижня. Просто, щоб в тому місці, бо хто дуже поспішає, може трошки не там намалювати, хто любить дуже-дуже бігом. І нижня частинка, отак доверху. Тут навпаки вниз дивиться, а тут вверх така коротенька частинка. Так, і око я хочу більше, бо в папуги, цього папуги воно не маленьке. Є. Стараємося кружечок промалювати, щоб прям такий рівний був, красивий. Не поспішайте. Є. Так, промальовуйте акуратно, я поки ноутбук приєднаю до мережі, бо...
Я зробила.
Молодець. Розряджається. Є. Можна йому бровку намалювати, витерти кісточку і зовсім трошечки взяти фарби. Ось такий ніби брова маленька. Бачите, тонюсіньку. Візьміть прям тоненьку кісточку і намалюйте, бо товстою не вийде. Так, можна якось прикрасити вашого папугу. Тут ще якісь йому намалювати пір'їнки темнішого кольору. Тут, в іншу сторону. Є. Тут біля ока можна намалювати. Знову ж таки, тоненькою, щоб були такі невеличкі полосочки, не товсті, не дуже помітні. Так, всі встигають.
Я встигаю.
Чудово. Тепер білою фарбою теж намалюємо ще. Дивіться, можна пальчиком. Давайте я покажу спочатку, як пальчиком. Хто любить малювати пальцями? Біла фарба. Беремо на один пальчик отак. І ставимо відтиски. Ось так. Трошечки по синьому. Да? Небагато, щоб синій теж було видно. Кожного разу обмакайте пальчик, бо фарба стирається. Ось так. Вже він цікавіший. Бачите, тут крило можна порівняти. <coughs> Далі. І так далі. Часто кожного разу беріть фарбу.
Трошки не встигаю.
Що не почула, Аліса, ще раз?
Я трошки не встигаю.
Да? Я почекаю. Малюємо пальчиком, я почекаю. І на хвостику теж. Зараз я вже пальчиком домалюю, а ви почекаю вас. Фарба в баночці має бути не густа, да? Бо якщо у вас прям така густа, тверда, її треба трошки розбавити, бо не вийде пальчиком малювати, коли тверда, густа фарба. Добре, давайте хвилинку, нас доганяємо. Хто закінчив, витираємо пальчик. Пальчиком ми вже малювати не будемо. Білою фарбою ще можна ось, де ви хочете, якісь додати детальки.
Дуже гарно получилось.
Дуже гарно, ти молодець. Є. І давайте разом ще поставимо білою фарбою на око блік. Ну, таких два можна бліки.
Зараз хочу нижче поставити, бо тут не подобається. Він такий зляканий получився. Ось тут подивимося, що він дивиться прямо. От, так мені більше подобається. І блік на носа, на дзьобику тут теж можна отакі. Бліки – це самі світлі місця. Такі бліки. Виблискують вони на сонці, називаються бліки. Чорною фарбою поставимо кіхті. А тут виглядають лапки. Ось так. 4 кіхтика можна намалювати. Їх там не дуже видно. Маленькі, давайте такі маленькі, бо під пір'ячком там їх не дуже видно. Якщо ви намалюєте дуже довгі, буде незрозуміло. Він так піджав кіхтики, тому не дуже видно їх. Коротенькі. Так, можемо гілочки малювати. Всі встигли.
Альона Вікторівна, а в мене нема місця для кіхтиків.
Що? Ну, немає, тоді не додам. А, для кіхтиків? Ну, тоді буде, що він прям сильно піджав кіхтики і не видно. Нічого страшного. Так, Саша щось хотів запитати?
Я нічого не хотіла сказати. Я хотів сказати, те, що я встиг.
О, чудово. Давайте рухаємося далі, ще гілочки додамо, і це буде все. От так фарбою малювати легко і просто, да? Коли от ми напрямок лише розмітили, а далі все інше фарбою. Так, я можу цією ж кісточкою, що я малювала пір'їнки. Ви пробуйте, чи вам зручно нею, чи ви хочете товстішою, <coughs> чи навпаки тоншою. В кого є ось такий колір охра, пісочний його ще називають, він такий темно-темно-жовтий. Пісочний або охра. Я буду ним, можна коричневим. Давайте не прям чорним, бо вашого папугу не буде видно.
У мене його нема, я його попробую змішати.
Можна змішати. Тоді ти змішуєш жовтий і коричневого трошки. В кого немає охри, але хоче такий колір, жовтий і капелька коричневий. І зелений або помаранчевий теж потрібно. Зелений або помаранчевий.
Так, змішуємо. Виходить колір охра, Аліса?
Так.
Чудово. Тоді починаємо. Почнемо з гілочок і додамо листочки. Дивіться, обов'язково такі хвилькою малюйте, да? Гілочки. От. Тут вона буде товстіша, сюди тоненька. Не пряму, да? Бо гілочок нема, прямо такі рівні, прямі доски можуть бути якісь прямі, стовпи прямі, а гілочки в природі хвилясті. Природні такі. Сюди йде гілочка у мене, сюди. Тут вже не обов'язково по малюночку, тут як ви собі уявляєте гілочку. Так, є. Вверху додамо. Сюди в мене буде гілочка іти. Оп. Так. Так.
Я листочки намалюю.
Я зараз покажу, як листочки, не поспішайте. Зелена тепер фарба, салатова або зелена, хто яку обрав. Можна і ті листочки, і ті, буде ще цікавіше. І ось так, дивіться, які гарні виходять листочки, якщо у вас теж отака кісточка кругленька. <coughs> Ось. Багато листочків, да? Бо дехто додає там 5 листків.
Листочки у вас такі.
Ну, така в мене кісточка зручна. Багато додаємо листочків, бо є так, що дітки лінуються, додають тільки штучок 5, і гілочка виходить ніби без листочків, така гола. Тому додаємо багато. Ну, сюди ще хочеться. Все, мені достатньо. І верхня частинка. Так само. Так, ось тут я ще такий кусочок додам гілочки, ніби отак воно буде в мене. Тут хочеться ще.
Так, хорошо. Де ви хочете, там додавайте. Можливо, когось ще тут є місце вільне, хтось меншого папугу зробив. Ви можете більше гілочок додати. Можливо, хтось вже закінчив? Можна поділити, показати роботу, включити.
В мене лише одна вміщається.
Ну, тоді одне. Покажеш мені зараз. От, ми вже закінчили. Можна показати свої роботи. У нас сьогодні небагато діток. Покажеш, Аліса, якщо закінчила? О, клас! Це ти все сама малювала? Дуже гарно, ти молодець. Хто ще бажає показати? Даша, Саша. Якщо закінчила.